Приветствую всех на моем канале Лисий Кухар. Оце сьогодні результат походу в магазин. Будемо все це запікати, але трохи окремо. Для запікання усього застилаємо його пергамент. Ось так. Почнемо з цієї гомілки. Ось так це буде виглядати. Буду спочатку вирішив трохи приготувати гомілку на курку на хвилин 40 та на 180 градусів. Лисий кухар починає. Цибулю порей я розпустив на такі шматки та ретельно промив кожен лист, тому що він буває дуже брудний всередині. Ось так рубаємо брокколі. Ось. А це ламаємо. А це ламаємо. Брокколі готово для закладки, як би це не звучало. Батат зазвичай мию губкою ретельно. От така краса. Коріння селери ріжемо окремо. Беремо і викладаємо тут. Ну гляньте, як це виглядає. Оку вже приємно. Сподіваюсь, на смак теж буде здорово. Так, друзі, 40 хвилин досить для первинної обробки цієї майбутньої краси. Тепер додаємо овочі. Для цього я приберу гомілку.
А от на цьому місці почну викладати овочі. Почну з цибулі порей. Викладаємо як ковдру. Ось так. Далі оці коріння брокколі, потім коріння селери. Робимо проміжну обробку приправою. Трохи поливаємо олією з чесником. Далі викладаємо на цю подушку, на цю ковдру нашу гомілку. Зверху викладаємо вже батат. Так, кладемо так батат, щоб він не закривав один одного. Ще трохи, ще трохи приправи для картоплі. Дуже класна приправа, рекомендую. Ось вона така. І ще трохи олії. Ну так. Дивіться. Виглядає смачно. На півгодинки в духову. Ну, як до мене, повинно бути просто кайф. На півгодинки забуваємо. Ось так там виглядає. Якесь чаклунство. О. Як на мене, то досить. Що скажете? Я дістаю цю красу до вашого столу. Це клас. Це моя жінка там на задньому плані щось щебече. Після сімейної наради було вирішено ще на 10 хвилин при температурі 200 градусів. Ось так. І ще на 10 хвилин на 200 градусів. Ну, пробуємо, щоб припеклось трохи. Дістаємо. Какой-то ужас. Так. Ось вона так. От це те, що треба. О! Ось воно. Просто бомба. І що ви думаєте? Як буде почти?
Майже шедевр.
Майже все слопали. Поки що овочі. Ну, овочі просто бомбические какие-то. Вот это вот, да, вот это, да.
Пища богов.
Боги пищат, короче, от удовольствия.